Так, погнали. Пушкарівський хліб. Сухарики. Ось такі. Флінт багет. Рекомендую, топчик. Так, оливки, які потекли в мене по рюкзакові на розвес маркетопті по 45 гривень. Дуже вигідно. Отак от. По 45 гривень, 200 грам на 95 гривень. Отак от. Так. Що далі у нас? Ось така замазка. Смачна фішка. Ну, ви в прошлый раз, як ми скуплялись, бачили. Ще одна. Так, прикопчені сосиски. 100 гривень. Да, тут кілограм. Почти, там 900 чем-то гривень. Кислий огірочок 19,72. Так, далі у нас грузинський мандаринок. Грузинський мандаринок у нас на 69 гривень. Прикинь, бо ти якраз кілограм взяла.